Доброго дня, дітки! Подивіться, хто це до нас завітав?
Привіт, малята!
Так, це рибка Немо. Дітки, рибка Немо запрошує нас з вами до себе у гості. А звідки вона потрапила до нас? Може, загадка нам підкаже? Шириною широке, глибиною глибоке, день і ніч об берег б'ється, а вода з нього не п'ється. Так, це море, правильно. А як ви думаєте, хто живе в підводному царстві? Так, рибки, краби, раки, медузи, дельфіни. А чи всі вони живуть в одному водоймі? Ні, підводні мешканці можуть жити у річках, озерах, морях та океанах. Ну що, дітки, давайте заплющимо наші очі і відправимося в подорож. А дорогу до морського царства нам підкаже рибка Немо. Море безкрає, чарівна блакить, хвиля зітхає і тихо шумить. Котяться хвилі, змивають пісок, дивно навколо все наче з казок. Вітер над морем політ зупиня, радісно крильми своїми маха. Ось ми з вами і опинилися на морському дні. Але ж де всі мешканці? Погляньте, якась чарівна скринька. Може, подивимося, що в ній? Дітки, рибка Немо нам хоче щось сказати.
У цій скриньці знаходяться підводні мешканці. Їх зачаклувала морська чаклунка Урсула, і вони всі опинилися в полоні. Допоможіть їм, будь ласочка.
Але ж погляньте, поруч із скринькою чаклунка Урсула залишила лист. Давайте поглянемо, що там. Для того, щоб визволити з полону підводних мешканців та відправити кожного до своєї домівки, вам потрібно відгадати загадки. Якщо впораєтесь з моїми завданнями, отримаєте ключ від скриньки. Звісно ж, допоможемо, так, малята? У ставку живе рибина, гострі зуби, сіра спина. Гей, карасики, тікайте, їй у рот не потрапляйте. Полювати вийшла злюка, люта і підступна. Так, щука, молодці. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає, виринає із глибин, щирий помічник. Так, це дельфін.
Цей красавець живе в ставочку, носить він тверду сорочку, довгі вуса, гострі клешні, будьте дуже обережні, бо ущипне буде знак. Здогадались, хто це? Так, це рак. Всі її у морі знають, лиш побачать, утікають. Плавничком між хвиль майнула, гострозуба зла. Так, це акула. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Так, це карась. Ходить він бочком-бочком, і по дну, і бережком, клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Це краб.
Дякую, малята, ви врятували всіх моїх друзів.
Дітки, запрошую вас разом зі мною зробити ось таку цікаву поробку з пластиліну. Ну що, почнемо? Нам з вами знадобиться ось така заготівка синього кольору. Це буде наше море. Дощечка, стека та пластилін різного кольору. Приліплювати детальки з пластиліну будемо прямо на цю заготівку. Почнемо робити нашу поробку спочатку з того, що викладемо морське дно. Подивіться, ось тут є камінчики різного кольору, різної форми, ракушки та водорості. Для того, щоб це зробити, ми беремо пластилін і нарізаємо невеличкими шматочками. Добре розминаємо їх, скочуємо у кульки та прикладаємо, добре притискаючи пальчиками. Буде гарно, якщо ви будете чергувати кольори. Якісь камінчики будуть маленькі, якісь великі.
Також із білого пластиліну ми можемо зробити ракушку. Відрізаємо шматочок, розминаємо його. Далі скочуємо кульку, трошки розплющуємо та звужуємо з однієї сторони. Далі обережно притискаємо, беремо стеку та прорізаємо ось такі смужки. Тепер давайте додамо водорості до нашого морського дна. Для цього я беру шматочок зеленого пластиліну, розминаю його, а потім скочую у ковбаску і притискаю з обох боків пальчиком. Ось так. І тепер найголовніше, що ми будемо робити, це нашу красиву рибку. Тепер потрібно визначитися, в який бік пливе наша рибка, для того, щоб зробити їй око. Для цього беремо малесенький шматочок білого кольору, розминаємо його. Далі відрізаємо шматочок червоного пластиліну для того, щоб зробити плавнички та хвіст.
Далі робимо маленькі плавнички. Далі формуємо хвіст. Тепер беремо стеку та робимо ось такі смужки. Давайте ще з вами прикрасимо тулуб рибки. Обережно беремо стеку, виводимо ось так. А з білого кольору можна зробити маленькі бульбашки. Ось така чудова рибка у нас з вами вийшла. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!